Слава Україні! Триває тисяча сто п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто шістдесят вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався атакувати у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські Хутори. На Куп'янському напрямку вчора відбулася одна атака російських загарбників у районі Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять разів поблизу населених пунктів Нове, Греківка, Надія та Рідкодуб. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили дванадцять атак російських загарбників поблизу Білогорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку учора зафіксоване одне бойове зіткнення у районі Кліщіївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять п'ять атак у районах населених пунктів Дачне, Кримське, Торецьк та Леонідівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят шість атак російських окупантів неподалік населених пунктів Калинове, Зелене Поле, Новоторецьке, Єлизаветівка, Лисівка, Відродження, Звірове, Успенівка, Надіївка, Котлярівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили п'ятнадцять атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Скудне, Рівнопіль та Новодарівка. На Оріхівському напрямку російські окупанти тричі атакували у районах Степового, Щербаків та Лобкового. На Придніпровському напрямку російські окупанти протягом минулої доби одного разу атакували позиції українських військ. Успіху не мали. Сили оборони України продовжують операцію на Курщині. Українські воїни зупинили двадцять шість російських атак на цьому напрямку. На Курському напрямку минулої доби ворог завдав двадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому сорок одну керовану авіаційну бомбу. Здійснили чотириста двадцять три обстріли, дев'ятнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару, застосувавши чотири ракети та сто одинадцять авіаційних ударів, скинувши двісті двадцять вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили шість тисяч двісті вісімдесят дев'ять обстрілів, зокрема сто сімдесят п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження дві тисячі дев'ятсот шістдесят один дрон «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили десять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління безпілотниками, один засіб радіоелектронної боротьби, чотири артилерійські системи та ще один інший важливий об'єкт російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три танки, п'ять бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, сто тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, важку вогнеметну систему та сто тридцять чотири одиниці автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!